Всім привіт! Що ж, давно не бачились і не бачились з вами у ЖК Республіка. Тож настав час трошки відвідати наші об'єкти і у класичній формі, для тих, хто слідкує за нами вже дуже давно, показати, що ж у нас відбувається на об'єктах, які знаходяться у цьому чарівному ЖК, які у нас плани на майбутнє, та, звісно ж, поговоримо і продемонструємо елементи дизайну, які будуть використовуватися у наших об'єктах. Тому ставте великі пальці догори, підписуйтеся на наш канал та інші соціальні мережі. Давайте дивитися. Тож, знаходимось ми у житловому комплексі «Республіка» в одній з останніх черг, які здалися на даний момент. Ще за вікном йде будівництво нових черг, тож кому ще потрібен чудовий дизайн проекту та ремонт під ключ до меблювання і декорування, обов'язково дзвоніть нам або ж пишіть в коментарях, ми обов'язково вийдемо з вами на зв'язок. Це двокімнатна квартира і безпосередньо кімната, в якій зараз знаходимось ми з вами, це дитяча на два спальних ліжка, які будуть знаходитись у цій частині. Площа її близько 15 квадратних метрів, зона дозвілля, яка буде знаходитись у цій частині з телевізором, поличками і так далі. Звісно ж, ми прикріпимо візуалізації цього інтер'єру під кожною, скажімо так, кімнатою, під кожним приміщенням, для того, щоб ви могли зрозуміти, що ж тут буде в кінцевому варіанті. Ну і знімемо для вас відос, коли все доробимо. Робоче ж місце буде знаходитись безпосередньо у цьому дуже зручному та, я б сказав, надихаючому місці, оскільки працювати, дивлячись на чудові фасади <laughs> цього житлового комплексу та горизонти, які відкриваються за вікном, дуже приємно, але може трошки відволікати від дитячих клопотів, скажімо так. До речі, про що хотів би сказати і що відмітити, це те, що зараз об'єкт знаходиться на перехідному етапі між першим та другим, тобто на об'єкті виконано всі основні інженерні роботи, сантехніка, водовідведення та, як ви можете бачити, розведення електрики, також штукатурка, гіпсокартонні роботи. І зараз, в принципі, трошки далі ви зрозумієте, які ще роботи тут відбуваються. Ми ж переходимо до наступного приміщення, а саме санвузлу дитячого, господарського або ж гостьового. Я навіть не знаю, як правильно сказати, але це таке невелике приміщення, в якому є лише унітаз. <laughs> Так. І <clears throat> за моєю спиною буде знаходитися колона з розміщеною пральною та сушильною машинами і невеличкий такий рукомийник для того, щоб можна було зробити всі гігієнічні процедури, назвімо це так. Окрім тих робіт, що я назвав, можна ще відзначити роботи з нанесення гідроізоляції, яку ви можете зараз бачити на ось цих стіночках. Все те, що безпосередньо дотичне до вологих зон, обов'язково потребує проведення ось таких маніпуляцій, процедур з проклеюванням стиків спеціальною гідроізоляційною стрічкою. Ну і, звісно, це встановлені корпуси, встановлені каркаси для дверей прихованого монтажу, які ви могли бачити в кімнаті, з якої ми почали огляд. Дуже, дуже, дуже хотів би відмітити важливий аспект, який полягає в правильному монтажі цих дверей, в правильному розрахунку ваших відкосів, підході плитки у спеціальні пази до рами дверей, у обов'язковому правильному розрахунку висоти підлоги, для того, щоб потім всі ці, <laughs> скажімо так, красоти, всі ці гарні штуки, якими зараз користуються всі, а саме двері прихованого монтажу, виглядали естетично, лаконічно і, головне, правильно працювали з правильними технічними зазорами. Якось так, рухаємося далі. Тож далі по курсу в нас знаходиться коридор, в якому також розміщено дуже багато цікавинок, як от, наприклад, водомірний вузол, назвімо його так, з цікавого, це те, що розведення водички по цій квартирі в нас зроблено не звичайно, як то кажуть, від забудовника централізовані магістралі і так далі, а з спеціальною гребінкою, тобто абсолютно кожен контур подачі води контролюється окремо. Також must have, про який завжди кажу і буду казати, це хоча б базова система очистки води, а саме ось такий комплект з двох фільтрів технічної, грубої, скажімо так, технічної очистки води та спеціальний невеличкий нанофільтр з вбудованим редуктором тиску для того, щоб зберегти всі ваші сантехнічні прилади у такому гарному стані дуже довгий проміжок часу. Окремо можна відмітити ще й елементи обв'язки, так, вони виконані, от як можете побачити, нержавійкою. Це естетично і, головне, практично та надійно на довгі роки. Рухаємося далі. До речі, площа цього приміщення коридору та передпокою близько 10 квадратних метрів, але задіяна вона дуже функціонально. Прохід тут буде зменшено і вздовж всієї цієї стіни буде розміщено спеціальну таку шафу, прихожу, в якій буде сховано дуже багато цікавих, правильних та функціональних елементів. Тому задіємо все якомога більш осмислено, я би сказав так. Тож наступне приміщення – це спальна кімната. Багато кому не подобаються невеличкі спальні, я б сказав, що найкраща от квадратура для спальної кімнати, в якій немає нічого зайвого, лише місце таке для відпочинку, для єднання з самим собою, це 11, максимум 15 квадратних метрів. У цьому приміщенні трошки більше 11, Там, де в нас зараз знаходиться гардеробна, назвімо це так, буде розміщено велике двоспальне ліжко. В іншій зоні, зона, <laughs> назвімо її так знову ж, дозвілля з телевізором і окремо невеличке робоче місце, яке буде знаходитись у цьому куточку, в якому можна спокійно якби попрацювати, якщо у вас є якісь невідкладні домашні справи. Так, щодо ще одного приміщення, санвузлу, знаходиться воно у цій частині. Ходімо, подивимося, що відбувається тут станом на зараз. Це приміщення ванної кімнати. Площа його 4,5 квадратних метри. Як ви можете побачити, зараз якраз відбувається цей початок другого етапу, а саме вкладання керамограніту. Вже встановлено ванну, вкрито все гідроізоляцією в тих місцях, де є для цього потреба. Ну і в цілому ванну ви вже бачите. Окремо за моєю спиною буде знаходитись така велика площина, велика стільниця з умивальником для того, щоб можна було дуже зручно приймати всі гігієнічні необхідні процедури. Ну і, звісно ж, ще один додатковий вже дійсно господарський унітаз. Окремо тут знаходяться полички для зручного розташування гігієнічних приладів і так далі. Але більше ви зможете побачити, по-перше, на візуалізації, ну і по-друге, звісно ж, у кінцевому варіанті реалізації даного об'єкту, який ми дуже сильно постараємося вам продемонструвати. Ну а зараз рухаємося до заключного приміщення <laughs> цього імпровізованого огляду, а саме кухні-вітальні. Тож кухня-вітальня, площа якої 26 з невеличким гаком квадратних метрів. Всі звикли, що в таких приміщеннях кухня займає якусь таку величезну площу, наприклад, от вздовж всієї цієї стіни. Але <laughs> це зовсім не той випадок, і кухня в нас буде розташована у ось цьому такому геобразному кутку приміщення. Це може здивувати дуже багатьох, але, в принципі, якби не всім і не завжди потрібно мати величезні кухонні такі меблі, гарнітури, я б сказав, і так далі. Тож, вся ця поверхня, вся ця частина буде зайнята кухонними меблями. Вони в нас будуть виходити трошки за контур безпосередньо стіни. Комусь може здатися таке рішення трошки дивним, але скільки замовників, стільки і смаків. В цілому, під ось цією якраз довжелезною стіною буде творчий мінімалізм. Я б назвав це так. Основне декорування стіни буде відбуватися за рахунок спеціальних декоративних таких панелей. І, окрім того, встановленої консольної тумби та деяких поличок для, наприклад, декору або ж улюблених книжок. Ну і, звісно ж, великий телевізор, <laughs> який можна буде подивитися з цього кутка, в якому нами спроєктовано і сплановано величезний, зручнючий кутовий диван.
Ось якось така історія в нас на цьому об'єкті. Звісно, зараз ви подивитесь візуалізації з <clears throat> даного приміщення. Від вас ми чекаємо коментарів, питань, відгуків, побажань. І, звісно ж, звертайтеся, як я казав на початку відео, якщо вам потрібно зробити якісний ремонт, дизайн, меблі або ж навіть побудувати будинок з нуля. Ну а зараз ми подивимось з вами, що відбувається на нашому другому об'єкті, зовсім поруч, буквально за стіною на цьому об'єкті. Гайда дивитися. Що ж, як і обіцяв, ще одна квартира у ЖК Республіка, також двокімнатна, загальною площею близько 60 квадратних метрів. Зараз ми знаходимося в зоні передпокою. Звісно, тут буде зручне місце для того, щоб можна було вдягнутися, <laughs> взутися і покласти свої речі. Праворуч від мене така частина, яка буде виконувати функцію гардеробної, а також такого інженерного блоку, оскільки, як ви могли побачити, там встановлено електрощитову та розміщуються виводи під бойлер і суміжні прилади, назвімо це так. Площа цієї частини гардеробної близько 3,5 квадратних метрів. Одразу після цього ми потрапляємо у найбільше приміщення цієї квартири, а саме у кухню-вітальню. Ліворуч від мене буде знаходитись Г-образна кухня. Звісно, ви побачите перед собою на екрані візуалізації всіх приміщень, які я зараз вам озвучу. Також у цій частині буде обідня зона або ж зона зі столом та стільцями для того, щоб було зручно поснідати, повечеряти, або ж просто пограти, наприклад, в настільні ігри, провести своє дозвілля. Ця частина – частина зони відпочинку, зручний диванчик і, звісно ж, навпроти нього зона з <laughs> величезною купою розеток, які ви бачите зараз перед собою на екрані. Тут буде знаходитись телевізор та, знову ж таки, всілякі гаджети, які роблять дозвілля у ці нелегкі дні, які в цілому нас переслідують зараз майже постійно, завдяки яких можна зробити своє дозвілля більш цікавим, я б сказав так. Далі. Далі в нас приміщення санвузлу. Площа його складає також приблизно 3,5 квадратних метри. Все необхідне, фільтрація водички, унітаз і за моєю спиною частина, в якій буде знаходитися безпосередньо, вже знаходиться змішувач прихованого монтажу. Це гігієнічна зона з умивальником і зона душової кабіни, яка знаходиться ось у тій частині, з також уже встановленими змішувачами, точніше підводами під змішувач прихованого монтажу. Рухаємося далі.
Перша кімната виконує роль безпосередньо кабінету, площа його близько 9 квадратних метрів. В цій частині диванчик, на якому можна трошки відпочити після напруженого робочого дня. Робоче місце, що буде знаходитись у цьому кутку, та місце для зберігання всіх, скажімо так, творчих та робочих надбань, яке буде заповнювати всю цю нішу. Ну і останнє приміщення, найінтригуючіше і найголовніше, це спальня кімната. Ми знаходимося зараз у ній, площі її близько 15 квадратних метрів. Там, де знаходжусь я, буде встановлено велике двоспальне ліжко. Навпроти нього не телевізор, як би ви могли подумати. Тут буде додаткове місце для того, щоб можна було трошечки попрацювати, або ж більше, мабуть, місце, яке буде виконувати якусь ще й макіяжну функцію, типу макіяжний робочий столик. <laughs> І місце для зберігання додаткових елементів декору, аксесуарів або ж, не знаю, просто речей, які роблять кімнату більш приємною та насиченою, скажімо так, життям. У ось цій частині візуалки, звісно, ви також зараз побачите на екрані. А за цими дверима лоджія. Лоджія – це місце, в якому можна спокійно проводити додаткове дозвілля. Над нею ми також попрацювали. Тут буде розміщено дуже комфортні такі крісла. Ви побачите їх як на візуалках, так і в кінцевому варіанті реалізації. В цілому дуже добре, коли є ось такий невеликий закуточок, в якому можна повністю із душею посидіти для тих, хто полюбляє кальянчик, покурити кальянчик, почитати книжечку та просто помилуватися видом з вікна, який зараз виглядає приблизно ось так. <laughs> Зараз він не дуже милує око, але що б я хотів сказати нашим підписникам або просто глядачам каналу, якщо ви, наприклад, ще чекаєте, коли вам здадуть ваші квартири, то не зволікайте, обов'язково вже зараз звертайтесь до нас, замовляйте послуги з розробки дизайн-проєктів та, в принципі, наближуйтеся до втілення своєї мрії разом з нами, разом з компанією Good Idea, яка робить все абсолютно під ключ. З вами був Кєвшин Олександр, житловий комплекс «Республіка». Коротенький огляд того, що у нас зараз відбувається на об'єктах, того, що ми нікуди не ділися, того, що ми активно працюємо, сплачуємо податки на користь ЗСУ. Ну, якось так. Люблю, цілую вас всіх. Кєвшин Олександр, канал Good Idea, підписка, лайк, дзвіночок. До побачення!